Ну що, готові до чогось новенького?
Вітаннячко всім українцям, нашим підписникам, найкращим воїнам у світі і тим щедрим серцям, хто стане спонсором нашої творчості.
Бляха, я!
Ви на каналі єКіно. Мене звати Олег, і сьогодні для вас тематична добірка ТОП-15 нові комедії 2024 року. Оскільки ви дуже просили нас хоч трошки підняти вам настрій перед святами, ми вирішили нагадати вам про останні кіно і телепроекти у жанрі комедії. А на солоденьке анонс двох цікавенних фільмів «Бріджит Джонс 4» та «Ліло і Стіч», які з'являться на великих екранах у 2025 році. Тож давайте разом загадаємо найсвітліші, найцінніші для нас побажання, гуртом підпишемося на канал єКіно, поставимо нам вподобайку та приготуємось до світлого свята Різдва і нового 2025 року.
Білі, ну вибач.
Іди вже, ти щовечора тікаєш.
Сонце, я ж працюю.
Хтось же має годувати покоління дітей, які ненавидять мене.
«Батько року» – драматична комедія від режисерки, сценаристки і акторки Холлі Майерс Шер. У головних ролях чудові Майкл Кітон та Міла Куніс. За сюжетом фільма тихе життя головного героя, немолодого, але ще доволі енергійного сім'янина Енді Гудрича, несподівано робить крутий поворот. Якось рано вранці Енді виявляє, що його молодої дружини немає в ліжку. Натомість вона дзвонить йому із шикарного рехабу і повідомляє, що пробуде в ньому 90 днів. Гудріч залишається наодинці з двома малими дітьми, якими, щиро кажучи, майже ніколи не займався. Енді доводиться згадати, як це воно готувати дітям сніданки, вчасно відводити їх до школи та усілякі інші маленькі справи, що займають майже увесь день. Розуміючи, що нічого не встигає, Гудріч просить допомоги у своєї дорослої вагітної доньки від першого шлюбу. Ближче поспілкувавшись з нею, він остаточно розуміє, що все своє життя займався улюбленою справою та майже не приділяв уваги власним дітям. То може зараз настав час, щоб кардинально змінити ставлення до життя і стати зі своїми дітьми по-справжньому рідними та близькими людьми. «Батько року» – чудова історія, яку вам обов'язково потрібно подивитись. Може, ви, як і я, в чомусь пізнаєте себе в головних героях та зробите деякі важливі висновки.
Врешті-решт, в житті лише три речі мають значення: як сильно ви любили, скільки добра зробили, і наскільки гідно навчились відпускати те, що не було призначене вам долею.
Люба тітко Люсі, маю для вас важливу новину. Ми їдемо у гості! Брауни їдуть до Перу!
«Пригоди Паддінгтона в Перу» – третя частина сімейної франшизи про незвичайне лондонське ведмежа. У режисерському кріслі Дагал Вілсон, для якого «Паддінгтон 3» стане дебютом в повнометражному кіно. Раніше він знімав лише рекламні ролики та музичні кліпи для гурту Coldplay та інших музикантів. Наприклад, ось такий.
Turn your magic on.
Паддінгтона знову озвучує Бен Вішоу, а до своїх ролей повернулися Джим Бродбент та Імельда Стоун. Серед нового акторського складу Емілі Мортімер, яка замінила Салі Гокінс, Олівія Колман та Антоніо Бандерас, який з'явився в образі лиходія мисливця Кебота.
О, який чарівний! Човен.
За сюжетом нової частини Паддінгтон отримає паспорт громадянина Великобританії та відразу ж мандрує на свою історичну батьківщину в Перу. Він планує відвідати улюблену тітку Люсі, яка живе в будинку для ведмедів. Але тітоньки на місці не виявляється. З'ясовується, що літня ведмедиця навіщось вирушила в таємничий квест у самі нетрі Амазонки і безслідно там зникла. Разом із родиною Браунів ведмежа пускається у дивовижну пригоду по гірських вершинах та тропічних лісах Амазонки, щоб наздогнати або ж врятувати непосидючу тітоньку Люсі.
Підтримка місії на місяць з боку населення просто нульова.
Космічна програма – це повний балаган.
НАСА потрібен профі з маркетингу, а кращої, ніж ви, немає.
«Забери мене на місяць» – романтична комедія відомого сценариста-режисера Грега Берланті. Головні ролі у фільмі виконали популярні Ченнінг Тейтум, Вуді Гаррельсон та американська акторка-співачка і модель Скарлетт Йоханссон. За сюжетом фільму події розгортаються у 60-ті роки ХХ століття на тлі космічних протистоянь між Совєтами та США. Головна героїня Келлі Джонс – відома акула маркетингу, яку залучають до роботи над покращенням іміджу нової лунної місії і НАСА загалом. Річ у тому, що американське космічне агентство готує перший політ людини на місяць і хоче привернути до нього щонайбільше уваги. Цією історичною подією керує колишній астронавт Коул Девіс, який безмежно закоханий у свою справу. На випадок, якщо екіпаж Аполлона 11 таки не зможе виконати завдання, ЦРУ особі Муберкуса таємно приготувала постановочні кадри висадки астронавтів на поверхню місяця. Що з цього вийшло, краще подивитися самим.
Історія з моєю мамою і ці ваші фіглі-міглі сісі-пісі забудьте! Бувай, Крісе.
Бувай. До зустрічі.
Та господи, ви не Джек і Роуз! Вийди з авто!
Сімейна справа – комедійна мелодрама режисера та сценариста Річарда Алгравенеса. У головних ролях Джої Кінг, Зак Ефрон та зіркова акторка Ніколь Кідман. За сюжетом фільму головна героїня Зара Форд працює помічницею на вередливу кінозірку Кріса Коула, який не сприймає її серйозно та погрожує звільненням за будь-яку помилку. Не в силах більше терпіти його витівки, одного дня вона звільняється. Все б нічого, та якось Кріс Коул випадково стикається з її чарівною мамою і, незважаючи на 16-річну різницю у віці, між ними зненацька спалахує любовна пристрасть. Зара шокована таким поворотом подій, бо немає нічого гіршого, ніж дізнатися про те, що твоя мама займається сексом та ще й з твоїм босом. До того ж вона переживає, що Кріс розіб'є мамі серце так само, як і всім своїм пасіям до неї.
І мені доведеться його вбити.
Я не вперше у Беверлі Гілз.
Я читав. 84, 87, 94. Проте це місце стало іншим.
Що ти робиш у Беверлі Гілз?
Поліцейський із Беверлі Гілз Аксель Ф є прямим продовженням пригод невгамовного поліцейського Акселя Фоулі і четвертим внеском у франшизу. Враховуючи те, що остання третя частина вийшла у далекому 1994 році, звістка про новий фільм відверто здивувала і порадувала фанатів класичних бойовиків. У кріслі постановника маловідомий австралійський режисер реклами, телебачення та кіно Марк Малой. До своїх ролей із попередніх частин повернулася доволі велика частка знайомих акторів, а також Тейлор Пейдж, Кевін Бейкон та, звісно ж, зірка всієї франшизи, відомий комедійний актор Едді Мерфі. За сюжетом нової частини детектив Аксель Фоулі знову повертається на вулиці Беверлі Гілз. Після того, як життя його дочки Джейн опиняється в небезпеці, він поєднує сили з новим партнером, детективом Бобі Еботом у виконанні актора Джозефа Гордона Левіта і старими приятелями Біллі Роузвудом і Джоном Тагертом. Досвідчені поліцейські ще цілком в змозі надерти дупу новим покидькам і заодно розкрити масштабну злочинну змову.
Тату, глянь.
З'явилися докази, що покійний капітан Конрад Говард роками співпрацював з наркокартелями.
Якого дідька?
Він що, пише нам з пекла?
Це дурня Маркуса.
Це відео доказ, що мене вбили.
Погані хлопці все або нічого — американський комедійний бойовик, що є продовження трьох попередніх частин «Поганих хлопців», які виходили на екрани у 1995, 2003 та 2020 роках. У кріслі постановників режисери попередньої частини бельгійці Аділь Ель Арбі та Білал Фала, а до головних ролей повернулися популярні актори Вілл Сміт та Мартін Лоуренс. За сюжетом нового фільму детективи із Майамі Маркус Бернет і Майкл Лоурі дізнаються із теленовин про те, що їхнього загиблого капітана поліції Конрада Говарда звинувачують у роботі на румунську мафію. Герої відмовляються в це вірити, а невдовзі отримують відеозапис від самого Говарда, знятий ним перед смертю, в якому він просить знайти своїх вбивць та відновити його чесне ім'я. Аби завадити викриттю правди, детективів підставляють. Лоурі та Бернет змушені тікати, та це не змусить їх зупинити розпочати ними кримінальне розслідування.
I'm suspended. I'm technically not even a detective anymore. They said I was consistently reckless, inappropriate, and glib. Why?
Серіал «Погана мавпа» — комедійний детектив про жадібність, корупцію, зраду та любов на білосніжних пляжах Південної Флориди та Багамських островів. Проект знято за одноіменним романом американського письменника Карла Хаясена. Серед акторського складу 30-річна капуцин на ім'я Крістел, що знайома вам за фільмом «Пірати Карибського моря», а також Наталі Мартінес, Мішель Монаган, Рональд Піт та виконавець головної ролі Вінс Вон. За сюжетом серіалу Ендрю Янсі, колишній детектив поліції з Майамі, якого запроторили в невеличке містечко Кай-Уест, що в південній Флориді. Але й там він встиг наробити безліч косяків, за що був відсторонений від справ та відправлений у неоплачувану відпустку. До всього він завзятий захисник природи і веде непримиренну війну із місцевим забудовником, що хоче перетворити райські природні локації на багатий курорт. Все б нічого, та якось турист, який приїхав у ці місця на рибалку, знаходить відрубану руку. Ця подія занурює Янсі у світ жадібності та корупції, через які гине природа у Флориді та на Багамських островах.
Help you?
I have a gift.
はじめまして、Susie-san. I'm Sunny. Bring it in. Okay.
Robots can be of great comfort.
I don't want a robot. I hate robots.
Серіал «Санні» – американська комедійна драма, що заснована на книзі «Темне керівництво» ірландського письменника Коліна О'Саллівана. Серед переважно японського акторського складу головну роль виконала американська акторка, співачка і автор коміксів Рашида Джонс. За сюжетом серіалу спокійне життя американки Сьюзі, яка переїхала до японського міста Кіото, змінюється в ту мить, коли її чоловік і син пропадають у підозрілій авіакатастрофі. В той час, коли Сьюзі знаходиться в повному роздраї, представник компанії, де працював її чоловік, вручає їй несподіваний подарунок у вигляді розумного робота Санні. Спочатку Сьюзі, яка люто ненавидить роботів, не хоче контактувати з Санні, але поступово між ними зав'язується тепла дружба. А головне, що цей робот, над яким працював чоловік Сьюзі, може допомогти знайти приховану правду про зникнення її сім'ї. Серіал «Санні» – це трагікомічна історія для дорослих про американську жіночку, що страждає на синдром відлюдника, невгамовного робота Санні, що ніяк не полишить її у спокої, та про страшні таємниці японської мегакорпорації, що, мабуть, забула про три закони робототехніки Айзека Азімова.
У мене було раціональне життя. Лише єдине романтичне рішення спаскудило його.
Ти зараз про роботу чи Габріеля?
Париж.
О.
Емілі в Парижі – американська комедійна мелодрама, що отримала продовження на четвертий сезон. До слова, проект було номіновано на два «Золотих глобуси» та телепремію Еммі у категорії «Кращий комедійний серіал». Головну роль виконала американо-англійська акторка, модель та письменниця Лілі Колінс. За сюжетом серіалу молода американка Емілі отримує пропозицію займатися розвитком маркетингу в паризькому офісі партнерської фірми. Вона не знає французької мови, культури та звичаїв місцевих жителів, поверхово знайома зі світом моди і зовсім нікого не знає в місті. Але Емілі працелюбна, доброзичлива, відкрита до спілкування і абсолютно закохана в Париж. Тут вона не тільки старанно намагатиметься догодити своїм колегам, але й вчитиме їх думати по-американськи. Вона прагне порозумітися з усіма навколо, насолоджується видами Франції та французькою кухнею, шукає друзів і, можливо, навіть знайде кохання. Емілі в Парижі – це легка яскрава мелодрама про молоду дівчину, яка щосили намагається знайти себе в чарівному французькому місті, яке відразу полюбилося її серцю.
У нашому подкасті ми провели вже 119 випусків. І ця історія якась дуже-дуже знайома.
Зіпсуєш собі життя через якусь дівку? Проте з моїм сином ти не будеш.
Ніхто цього не хоче – комедійний серіал, що знятий за мотивами особистої історії сценаристки проекту Ерін Фостер. У головних ролях Крістін Белл, Джастін Люпе та американський актор, сценарист і музикант Адам Броуді.
За сюжетом серіалу дві розкуті сестри Джоан та Морган, яким десь трохи за 30, ведуть власний подкаст про романтичні стосунки між чоловіком та жінкою і не лише. Вони відверто розповідають про свої власні переживання під час нових знайомств та про дуже пікантні подробиці сексуального життя. Все чудово, та одного вечора головна героїня Джоанна знайомиться на вечірці зі справжнім єврейським рабином. На її подив, це виявляється не якийсь старий дідуган з довгим носом та традиційними пейсами, а напрочуд гарний молодий чоловік на ім'я Ной.
То ти рабин?
Круто, так.
Молоді люди відразу розуміють, що подобаються один одному, і їхні стосунки стрімко набирають романтичних обертів. Все б нічого, та чисельна єврейська родина Ноя щосили намагається завадити цим відносинам і швиденько женити чоловіка на справжній єврейській дівчині, а не віддавати свій скарб якійсь хвойді номер один.
Хвойда номер один — це я?
Я маю спитати, ти тепер таким будеш завжди?
Правдива терапія – комедійна драма про психотерапевта Джиммі Лерда, який змушений одночасно боротися з важкою депресією за загиблою дружиною та заскоками своїх пацієнтів. Якщо ви думаєте, що на вас чекає нудна історія крутого професіонала, то дуже сильно помиляєтесь. Ось уже рік, як головний герой топить своє горе в алкоголі та безладних сексуальних зв'язках. Такий лікар сам по собі стопроцентний клієнт для будь-якого мозкоправа, але у Лерда, як не дивно, досі є власна лікарська практика і постійні пацієнти.
Ви що, позіхаєте?
Одного дня, слухаючи довгий нудний бубніж клієнтів, які знову і знову ходять по колу, скаржачись на одні й ті самі проблеми, Джиммі розуміє, що його все дістало. Жорстке похмілля відкриває в ньому потяг до новаторських методів, і замість чергових фраз він починає говорити своїм пацієнтам те, що насправді про них думає. Відкинувши у бік усю свою багаторічну професійну підготовку та лікарський досвід в спілкуванні з людьми, він виявляє, що йому стало набагато краще, а його різкі коментарі реально міняють життя його підопічних. Радикальна зміна підходу дивним чином кардинально змінює не тільки їх, а й головного героя, а також усіх тих, з ким він контактує. Правдива терапія – бомбезний комедійний проект з елементами драми, гарним сюжетом та чудовим акторським складом, серед якого зірковий Гаррісон Форд то прям як вишенька на шоколадному торті.
To all our boys. May we see them soon.
Yeah. The thing that never change. I do like it when the house is full.
So do I.
Про всіх створінь великих і малих британський драматичний серіал з елементами комедії, що отримав продовження на п'ятий сезон. Проект заснований на одноіменних книгах про ветеринара з Йоркшира, написаних Альфом Уайтом під псевдонімом Джеймс Харріот. За сюжетом серіалу Британія, кінець 30-х років. Головний герой на ім'я Джеймс Харріот, який живе у Глазго та тільки-но закінчив ветеринарний коледж, намагається влаштуватися на роботу за фахом. Його запрошує до себе досвідчений ветеринар Зігрід Фарнон, що живе в невеличкому містечку Даробі.
Фарнон, чесно кажучи, має не дуже легкий характер, і Харріоту вельми пощастить, якщо він протримається хоча б день. Та виявляється, що головний герой зі щирою любов'ю та ніжністю ставиться до своїх пацієнтів і вміє знайти підхід не лише до братів наших менших, а й до їх господарів. Це підкуповує Зігріда Фарнона, і Джеймс отримує можливість розпочати нову важливу сторінку свого життя в містечку Дарроубі. Про всіх створінь великих і малих у всіх сенсах чудовий британський серіал. Він дуже добрий і затишний та наповнений справжніми емоціями. А це саме те, що нам на зараз найбільше потрібно.
Вітаю!
Гусенята прив'язуються до першого, що бачать, а це у нас ти. Тепер ти його мама.
У мене нема відповідної програми.
Ні в кого немає.
Дикий робот — чудова анімаційна стрічка від відомої студії DreamWorks. Режисером та сценаристом проекту став Кріс Сандерс, який добре відомий вам за мультфільмами «Ліло і Стіч», «Сімейка Крудсів» та «Як приборкати дракона». У основі сюжету нового мультфільма серія книг ілюстратора та письменника Пітера Брауна. Роль головної героїні озвучує акторка Люпіта Ньонго, гусеня на ім'я Жовтодзьоб Кіт Конор, а хитрого та доброго лиса Шнира Педро Паскаль. Історія розповідає про пригоди робота Рос, яка внаслідок катастрофи опиняється на невеликому безлюдному острові. Робот призначено виконувати послуги людям, але на острові живуть виключно різноманітні звірі і птахи, які сприймають її щонайменше як якесь страховисько. Оскільки Рос ненавмисно стає причиною самотності крихітного новонародженого гусеня, їй не залишається нічого іншого, як зайнятися його вихованням. У цьому їй допоможе місцевий рудий пронира на ім'я Шнир, який на самому початку був до гусенятка, скажімо так, гастрономічно небайдужий.
Навчи його плавати і літати.
Плавати — це легкотня. Я навчу його, як моя мама мене вчила. Пливи!
Дія якої розгортається через 8 років після подій останнього фільму. В основі сюжету покладено одноіменний роман англійської письменниці, журналістки та сценаристки Хелен Філдінг. До своїх ролей повернулися Г'ю Грант, Емма Томпсон, Колін Ферт та виконавиця головної ролі Рене Зельвегер. За сюжетанець Деніел Клівер. Намагаючись жити далі, Бріджит виходить на роботу і навіть встановлює додаток для знайомств, завдяки якому в її житті з'являється молодий красень. Тепер матері-одиначці треба якось поєднувати дім, роботу та романтичні стосунки. При цьому необхідно підтримувати сина, якому гостро не вистачає батька, а також протистояти засудженню ідеальних матусь із його школи.
Ти виживеш?
Сподіваюсь.
Вижити недостатньо, ти маєш жити.
Ліло і Стіч – це кіноадаптація культу анімації від Дісней 2002 року. Фільм розповідає зворушливу та веселу історію про самотню гавайську дівчинку Ліло та небезпечного втікача-прибульця, який допомагає згуртувати її невеличку родину. Якщо кіноадаптація буде такою ж вдалою, як і оригінальний мультфільм, то на нас очікує дуже яскрава кумедна пригода.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.